Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розкажу, які були недоліки при покупці цього мототрактора Кентавр сто шістдесят б. Ну що ж, не перемикайте, а ми починаємо. І так, перше. Перший недолік, так сказати, при покупці. Дивіться, те, що кидається в очі одразу. Бачите, ось два отвори. Ну, я думаю, ви знаєте, що тут має стояти. Тут має бути ручне стоянкове гальмо. А його тут немає. І не було. Але, чесно сказати, воно то мені й не треба, але все одно, дивіться ж, купляю, да? Плачу гроші такі. Якщо воно в комплекті тут має бути, то воно має бути. Тому це такий перший момент. Зараз я вам далі покажу. Ось дивіться, зараз навіть я бачу тут кріплення і тут оставлять. Ну тут якби більш зручніше, так під праву руку ручне стоянкове гальмо, але не знаю, воно в принципі в селі, якщо ти на городі працюєш, то воно якби й не потрібно. Тому що на городі он трактор зупинився, вижав щеплення, на нейтралку кинув, все, він стоїть. Нікуди не котиться, нічого. Це якщо десь по дорозі їдеш і там десь якийсь є склон трохи, да, то можливо і це є. То тоді він треба. А так, по суті, він, не знаю, я ж його брав не по городі десь їздить, по асфальті там чи ще десь. Я його брав працювати на полях, там на городах, тому, в принципі, в полі, я ж кажу, земля нерівна, по-любому ти зупинився десь, все, він, він зупинився і стоїть, нікуди не котиться. Ти собі вийшов, де і все.
Потім сів і далі вкинув передачу і поїхав далі собі працювати. Ось, що ще я хочу вам показати. Ще який нюанс був при покупці. Це ось, я думаю, ви помітили, я знімав відео. Хтось, до речі, писав, здається, хтось помітив. Але, мабуть, не всі. Я й не показував, чому цей момент коробку, тому що дивіться, що в мене тут. Два діапазони перемикання. Це вгору, це повишені, зараз включено понижені. І ось дивіться, ось цей рычаг. Бачите, там хтось писав, да, що в тебе розібраний, він, я так сюди його поклав, тому що, друзі, скажу таке, такий момент. Зараз візьму ту частину, ось тут він був прикручений. І покажу. Це розблокування полуосей. І зараз покажу, який тут момент був, що він в мене розібраний. Він то був зібраний, все тут було підключено. Але неправильно, зараз покажу чому. Ось, друзі, бачите? Це цей рычаг тут стояв. Це я його вже трохи вигнув, тому що я його буду переробляти. Дивіться, він був тут прикручений. Але він був не так прикручений, а отак. Получається, тут. І він отак догори був, отак стояв. І цей ось знизу отак був сюди отак підключений, і отак він був під'єднаний. Ну, як я маю я там вмикати? Тягнути догори. А, чи він, здається... А, чи так він був? Може і так ось, але дивіться, ось. Отак. І що, як я маю? Тягнути силою? Це неправильно і тримати, да? Тут що так і зроблено? Оцей колінцем отак вигнутий. Ця тяга, чого так зроблено? Тому що воно має бути... Я зараз додам фото, як воно має бути в оригіналі. І воно має бути ось так. Донизу. А це, дивіться, оце ушко, оце має бути ось тут. Подивіться. Бачите? Вони його зрізали. Ось видно навіть тут сточене. Подождіть, не фокусується камера. Ось. Видно, що тут кругле по кругу, а тут наче ось як зрізане. Бачите? Вони його зрізали, оце ушко. Звідси. Приварили сюди. Подумали, що типа, а що це воно неправильно стоїть? Обрізали, приварили сюди. І ще бачите, як заточили шов болгаркою.
Як, ну, просто так чуть тернули, да і все. Тобто як-небудь, бачите, чуть стисали його, не зрівняли, щоб рівненько все, нічого. Ну це таке, ну але нащо його переварювати сюди, як воно було все правильно. Воно має тут бути, а ці зборщики я не знаю, де збирали. Чи це на магазині, чи це збирали на заводі Д Т З в Дніпрі. Оце ось в чому питання. Ну я думаю все-таки, що це на магазині, бо я думаю, якби в Дніпрі на заводі збирали, то там, я думаю, більш нормальніше його зібрали б все. Я думаю, що це тут на магазині, де я його купляв. Нащо було обрізати і його сюди варити, як було все правильно. Дивіться, воно має бути отак. Цей рычаг має бути аж знизу, отак сюди. Дивіться, це ушко, оце, має бути ось тут, де воно і було, ось де вони його обрізали. І це стає сюди в ушко. І дивіться, в чому прикол виходить. Коли ти цей рычаг піднімаєш уверх, воно оце йде вперед, і воно оце за що цього колінця, воно туди защолкується. І ти його так клац, і все, і в тебе рычаг тут догори піднімається, а там воно вже заходить аж туди далі. Аж за це. І воно як защолкується за що цього колінця, оце ось, що тут ось. І все. І воно розблоковане. І розблоковує воно праве колесо. Оце. А ліве постійно крутиться. Тобто ліве приводне колесо, воно постійно. Розблоковується тільки ось праве колесо. Оце. Тому, друзі, чого і називається. Вон ці, що розказують, ці продавани, що блокування півосей тут стоїть і, там, і тому подібне. Таке блокування. Блокування — це диференціали, бо там диференціал він розблокований. І ти їздиш, і коли ти десь треба тобі, щоб два колеса заблокувати, щоб десь виїхати, якщо забуксував десь, чи там під нагрузку десь іде, то блокуєш диференціал. Але диференціал він не надійний, він там така система, що вони дуже швидко ламаються, і ті коробки дуже ламучі. Ось, а ці більш уже такі, так сказати, ці більш ходять, більш надійніші. Бо тут іде розблокування. А чому називається розблокування диференціалу, то я поясню. І для тих продаванів, які продають, які повний ноль, не розуміються в техніці нічого. Ось, щоб не розказували, що блокування. А розблокування чого? Бо постійно заблоковані два колеса. І ліве, і праве. А це цим рычажком розблоковуєш праву сторону. Праве колесо і все. І виходить, що ліве в зацепі постійно, а праве розблоковане.
Ось в чому суть розблокування півосей. Воно тільки розблоковує праве колесо. Все. Бо тут система типу як мотоблока, тільки що у мотоблока на дві сторони. І виходить, що ліве, що праве окремо, воно то ліве розблоковує, то праве. Опо, ну, окремо ліве або окремо праве. Це для того, щоб було, як сказати, менший радіус розвороту. А тут, виходить, тільки праве розблоковується. Тобто в одну сторону буде повертати радіус менший розвороту, а в іншу буде більший. Ну, коли буде тут праве розблоковане. Ось. Тому я сподіваюся, що ви зрозуміли, так? Якщо буде незрозуміло, то пишіть, я вам поясню. Чи потім ще раз відео відзніму. Але думаю, тут все зрозуміло. Я більш детально вам пояснив, щоб уже не путали, щоб знали. Ось. Тому ось такий момент. Тут буду тоді оце обратно обрізати, ставити сюди, приварювати. І буду все робити, як воно має бути тут. Ось. Зараз ще раз фото додам, побачите, як воно має бути. Ось, бачите? Оце воно так має бути. Тому, друзі, такий момент ще був при покупці. Так, тут ще був такий момент, я зараз вам покажу, дивіться. Бачите? Один болт, два, три. Опа! Що за прикол? А де четвертий болт? Ні, я його не згубив, друзі. Його тупо не було при покупці. Розумієте? Не додивився. Ну як, виходить, в мене й не було толком його коли роздивлятися. Бо вони підганяють, все, давайте, поїхали, все грузимо, бо нам ще туди навісне, там в ту сторону треба завести, там ще в два села далеко їхати, поїхали. Ось, то я толком і не вспів тракторця подивитися. Мені його завели, там проїхали вперед-назад, показали, все працює, передача вмикається, е, повишені, понижені. Ось е, ці два діапазони, все показали, вперед-назад, все працює, все. Ось так вкратце бігом показали, що там розказали. І все. І я толком його й не дивився. А, показали, що світло працює, поворотники, все. Я вам зараз це покажу теж. Ось, коротше, немає одного болта. Треба буде докупляти і поставити сюди, закрутити. Ну, поки їздив на трьох, в принципі, ну, я їх попідтягував, що ці з лівої сторони, що з правої сторони. Але з правої сторони, дивіться, бачите? Чотири болта, все на місці. Тут все шикарно, якби. Ось. Тут було чотири болта, на лівій стороні тільки три. Такий момент теж присутній.
Так, що це ще тут було? Зараз, друзі, подумаю, що це ще тут було з нюансів при покупці. А, друзі, це виходить, оце переходна плита, да, цей коннектор. Це щоб під'єднати гідравлік, гідравліку. То це не було його. Ну, як обично там в цих магазинах показують, да, цей циліндр просто сюди висить і все на шлангах. І цього нема. Получається, оце, ось це сама система, да, де навісне цепляється. Тут ось получається ось чотири гайки. І там на шпільках он на коробці. Тоже два, дві зверху і ось дві знизу. І це воно, виходить, було, це прикручене зразу тут на коробку. Я відкрутив, ну воно ставиться несложно, в принципі, хто буде купляти. Якщо буде, не, не буде цього встановлено, то не переживайте. Тут відкручується, виходить, оцих е, чотири гайки. І все, знімається. Знімається оце, ставиться цей переходна ця плита, ну, цей коннектор. Ось ставиться сюди на палець і шплінтується гідроциліндр. Ось, і виходить, тут уже ставиться цей болти, да, і тут гайкою закручується. Два зверху і ось два знизу. Ось один, тут два. Ось. А, ось ще який момент згадав. Бачите, що в мене тут? У мене тут ось обичний болт. Тут знизу гаєчку подкрутив. Тут, <laughs> тут, по ідеї, має бути палець, да? І тут має бути шплінт. А я поки так зробив, прикрутив. Та я особо нічого й не робив їм, в принципі. Прицеп цепляв, то так тягав. Ось. Купив кальоний болт, коротше, якраз сюди підійшов, не знаю наскільки це. Поки взяв хоча б, то думаю, тут приварю кольцо таке, щоб витягувати. Або замовити такий стандартний цей палець, такий, який має бути тут. Ось. Це теж такий момент, що не було цього. Так, що це ще тут не було? Зараз треба подумати. Що тут ще, з які, які нюанси ще були при покупці. Друзі, дивіться, ще який був недолік при покупці. Бачите, тут має бути колпачок. Він має закривати оцей підшипник, який тут в барабані щеплення. Ось тут, головне, є ось цих три болта. І бачите, не було.
Там колпачок такий червоний, пластмасовий. Ось, тому... Ну, в принципі, це не проблема, я вже його купив, треба буде просто поставити. Але я чого не ставлю, бо я хочу ще знімати, розібрати ось, розкрутити от ці болтики. Хочу розібрати щеплення, подивитися, що там всередині. Бо мені казали, що ці подшипники, що цей, що той, що з другої сторони, що були тупо сухі. То я буду як робити Т О, то, мабуть, розберу щеплення. Подивимося, що там всередині. Якщо потрібно буде, то посмазувати е, ці підшипники і обратно собрати. А, і такий нюанс був, друзі. Після того, це як я запускав, получається, двигун, після чотирьох місяців простою, там є відео на каналі. Е, получається, що в мене щеплення, походу, залипло. Тут йде двохдиск... Тут йде двохдискове щеплення е, сухого типу. І дивіться, і там, виходить, ці диски, видно, якось склеїлись чи залипли. Ну, видно, волога чи якось, не знаю. Мороз був на вулиці, і воно прихопило, видно, ці диски. І виходить, я витискав щеплення, вмикав передачу і ще щеплення не відпускав, а трактор вже їхав. Ось, тому такий був момент. І я думав, розбирати треба буде і дивитись, да, щоб їх якось ці два диска там е- розклеїти, так сказати. Ось, але ось я, виходить, сьогодні поїздив на тракторці. Ну, тут у дворі вперед-назад, тако проїхав трохи, тако раз п'ять вперед-назад, вперед-назад. Ось, на понижених, потім включив повишені, проїхав скоріше. Ну, на першій передачі не дуже швидко, але включив повишені, чуть швидше теж проїхав пару раз вперед-назад. Ось, і виходить, друзі, що воно, видно, там якось е, роз, розлипли ці диски, і, виходить, не прийшлося розбирати мені сам барабан щеплення. Тому якось так вийшло прикольно, що воно саме якби восстановилось і не прийшлося розбирати. Але я кажу, все одно, як буду повне Т О робити, я розберу і це, і подивлюсь ці подшипники, якщо вони сухі будуть, то я їх промажу. Ось. Ну, щоб бути впевнений, що тут все буде нормально з щепленням, і вже тоді. Коротше, всі які моменти буду, все, що можна буде, все, що буду бачити, де можу дістати до підшипників, там на колесах передні, там ззаді, все, то я все промажу, друзі, і все зроблю. Ось. Так що такі то справи. Так, друзі. Що це ще я хотів вам сказати? А, згадав. Дивіться уважно сюди. Ззаді. Нічого не помічаєте? Уважно дивіться. Щось бачите?
Тепер дивіться сюди. Де бачок для масла гідравліки. Бачите, щось не вистачає, да? Ну да. Зараз додам фото, що тут має бути. Ось, бачите? Не вистачає сюди фари. Тут має бути світло. Назад. Але тут навіть я дивлюсь, що немає отвору. Чи воно має сюди кріпитись? Де і бачок? Не знаю. Коротше, такий момент теж немає фари. Я зразу не дивився, я ж кажу, я там не розглядав. Показали туди-сюди, вперед-назад, все, загрузили в бус і вже через півгодинки в мене вже тракторець уже згрузили, вже я його загнав у двір, вже він стояв у дворі. Це потім почав роздивлятись, то те не хватає, дивлюсь, то там неправильно, то те. Коротше, ну це просто жесть, я вам кажу. Ось. То бачите, не хватає світла назад. Та я думаю, куплю сюди не таку нестандартну, а лед лампу. То вони шикарно світять. Поставлю, то буде таке світло взагалі бомбезне. Ну, хоча, в принципі, мені світло назад то і не потрібно, я ночі не збираюсь на ньому працювати. Але таке десь, мало ли, може часом десь увечері чи темно треба буде їхати, де от цеплять навісне, там прицеп щось притягнув, да щоб видно було, щоб з фонариком не бігати. Включив цю лед-лампу, то таке освіщення буде як днем видно. Ось. Потім як докуплю ці всі доработки буду робити, я вам покажу, друзі. Тому все побачите, все буде дуже круто. Ось. Побачите кінцевий результат. Ні, якщо руки, як кажуть, з правильного місця ростуть, є сварка болгарка, да, ключі, то в принципі можна тут, друзі, все попереробляти, все покращити, підсилити, де потрібно, там, що переробити. Ну, це таке, я кажу, було бачення, бажання і я ж кажу, щоб руки з правильного місця росли. Тоді все можна зробити. Вон як Микола Дученко взагалі. Оце мужик красавчик, я кажу. Золоті руки. Стільки зробив і кабіну, там все попереробляв. Його ж двісті сороковий обичний цей Шифенг, а він зробив як двісті сорок четвертий, там повний привод, коротше. І кабіну, я ж кажу, і там багато що там поробив. Коротше, ну, красавчик, що тут скажеш. Таким людям лайк, реально. Ось. Дійсно, так все чітко зробив, що просто, ну, шикарно, любо глянуть, серйозно. Ну і не тільки він, є також Юрій Сербін і інші хлопці. Я всіх не буду називати, я думаю, хто дивиться ці канали, да, то знає їх і це все, на що вони здатні, так сказати, що вони там роблять, доробляють, там переробляють. Ну, то теж, я ж кажу, є багато людей, красавчики. Артем Загребенюк теж на свій, на свою фортешку передок зробив.
Ось. Та я всіх і не згадаю зараз, друзі. Це так на пам'ять приходить, е, це, що більш такого я знаю. А так то хлопців є ой-ой-ой, там на Ютубі, друзі, я кажу вам, стільки є, як кажуть, кулібіних, які мають якісь поняття, да, де можна щось зробити, переробити, покращити і зробити вообще шикарну техніку. Так само і навісне переробляють, і це все. Ну просто реально дивишся і удивляєшся. Ого, думаєш, оце туди так шикарно зробив, що покраще, ніж заводське, що на заводі навіть так не роблять. І навісне, де і тракторця, і це все. Тому, друзі, я теж, як дороблю свого тракторця, буду по чуть-чуть модернізовувати, там щось переробляти, покращувати, друзі, я вам... Ну, звісно, я з нього міні-трактора не зроблю, да, бо тут коробка така трошки слабенька. Але я, в принципі, не, не збираюсь на ньому там якісь суперпотужні роботи робити. Я ж кажу, я взяв для своїх цілей і мені його вполне вистачить. Для того, для чого я його брав, я ж кажу, мені хватить його з головою. Ось тому, друзі, такі то справи. Ось такі були моменти, да, при покупці. Здається, все, більш нічого такого не. Здається, все вам показав, які були недоліки, да, при покупці. Тому, друзі, дивіться, що вам хочу сказати. Коли купляєте техніку, мототрактор там, чи, не знаю, чи міні-трактор вже, то дивіться дуже уважно. І я б радив би купляти на площадках. Через нет так заказують, в принципі, ну, можливо, теж, але, ну, тоді, як вам привезуть його додому, то тоді дивіться його, все добре, е, передивіться, все перемацайте, я ж кажу, всі болтики, гаєчки, все дивіться повністю, тому що я кажу, що я потім вдома подивився, то те не хватає, потім дивлюсь, те не хватає. І знаєте, і одне, одне розчарування тільки. Ось, тому я ж кажу, дивіться уважно, не спішіть, проїдьте на ньому, вперед, назад, там. Я ж кажу, все передивіться повністю. Перелазьте, перемацайте, везде позаглядайте, ну, я ж кажу, щоб ви були впевнені, що там все є, все на місці. Ось, бо ви гроші платите, то треба, щоб все було нормально. Хоча б як воно має з заводу бути, а не так, як в мене, що не вистачає то того, то того. Ось. Тому дивіться дуже уважно, я ж кажу, не спішіть при виборі техніці, передивіться все добре, дуже уважно. Те, що будуть вас підганяти, то не це, то не звертайте на те уваги і кажіть, ні, мені треба все передивитися добре, що, щоб все було нормально, бо я його купляю, кажіть, мені на ньому працювати, тому треба, щоб все було, все було, як воно має бути по заводу.
Так що таке відео, друзі, вийшло. Показав, які недоліки були при покупці цього мототракторця. Ось. Тому якось так. Ну добре, друзі. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.